У фінальній грі молодіжного дебатного турніру «Кубок Демосфена» зустрілись команда «Альянс» та «Тріада». На двох одна теза – українська молодь не впливає на політику держави. Одна команда підтримує цю думку, інша спростовує. Фінальні дебати провели у сесійній залі міськради, де ораторському мистецтву інколи можна повчитись у депутатів.
А це включає в себе і аргументацію, сила аргументів, приклади і так далі, і форма подачі, міміка, жестикуляція, впевненість, певна емоційність, структура виступу, гарне, адекватне реагування на питання, які подаються з залу.
Інколи гравці під час дебатів можуть навіть не погоджуватися з тією думкою, яку доводиться відстоювати. Це складно, зізнаються учасники, але змушує знаходити цікаві аргументи та не боятись їх озвучувати.
Не сприяють політики старші, більш досвідчені, не дозволяють нашій молоді щось зробити в нашій державі. І факти є фактами, скільки молоді є у Верховній Раді, скільки молоді є на великих постах при владі, і там точніше взагалі можливо майже немає.
Для мене ця тема є близькою, я її підтримую не тільки з позиції дебатора, як учасника цього конкурсу, що мені це потрібно, а й так, що я саме особисто її підтримую. Ми готувалися, дуже сильно готувалися, кожного дня проводили там 5 годин, 6 годин, ну це як мінімум. Тому я сподіваюся, що ми переможемо.
Переможець студентських дебатів у 2004 році Костянтин Примак твердить, участь у подібних турнірах дозволяє вдосконалити ораторські здібності та вчить триматись перед публікою.
Дуже складно говорити те, в що сам ти не віриш, але мусиш заставити повірити тих глядачів і тих журі, які сидять в залі. Воно змінило, я навчився чітко формулювати свої думки. Тобто те, що я думаю, я можу сказати.
Переможцем дебатів члени журі визнали команду «Тріада». Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».